Шахраї завжди були активними і вигадували все нові й нові схеми ошукування довірливих людей. Схеми різноманітні: заволодіння грошима через виманювання даних платіжних карток, ошукування людей через фейкові оголошення, телефонні дзвінки, начебто хтось із рідних потрапив у лікарню або до поліції, і для вирішення проблеми потрібні гроші. Будь-які зміни у житті суспільства стають поштовхом для появи нових схем ошукування довірливих громадян. На жаль, і в часи війни шахраї нікуди не поділися. Вони ще більш активувалися і розширюють сферу своєї діяльності. У ці часи з'являються найбільш цинічні схеми наживи на людському горі, адже через війну вразливих людей в рази збільшилося. Тож як в цей надскладний воєнний час розгледіти шахрайство і допомогти іншим не стати жертвою шахраїв?
На жаль, війна – це час, коли все не визначено, все привичне і розмірене зруйновано, люди дезорієнтовані. Тому для шахраїв це час, коли вони наживаються і маніпулюють людьми, і вони ж не мають ніяких принципів, вони недобрі, вони хочуть це використати для чого? Щоб собі набити карман. Як ото кажуть, кому війна, а кому мать рідна. Тому ж потрібно знати, що зараз вплив на людей буде від шахраїв тільки зростати, і вони будуть використовувати сучасні реалії для того, щоб нові схеми розробити. Зараз дуже актуальна тема волонтерити, так? І здавати на дрони, на тепловізори, на берці хлопця, на будь-які речі, які потрібні на передовій. Що роблять такі шахраї? Вони під видом волонтерів роблять фейкові акаунти, де вони пишуть, що потребує допомоги такий-та, такий-та полк, або така-та рота, яка знаходиться десь. Беруть з інтернету фото, викладають їх замість реальних, пишуть якісь тексти, які будуть проникати в душу, що хлопцям там погано, що вони голодні, і розповсюджують в соцмережах. І люди дуже вразливі, які хочуть допомогти, які мають на це якусь можливість, а деякі люди і останню копійку одривають від себе, аби тільки допомогти. Під впливом того, що прочитали, а пишуть вони так пронизливо і так апелюють до емоцій, щоб людина відключила свою аналітичну здатність. І тоді, коли людина така емоційна прочитала, побачила там вже картинку, як людині якійсь там погано, що хлопці голодні, а якщо ця людина ще сама мама і може десь у неї дитина теж перебуває на передовій, а вона не має, наприклад, зв'язку, або просто така добра жінка або чоловік, які хочуть допомогти. Часами Це літні люди, які не знають реальності, да, що потрібно на фронт. Вони, може, навіть були дітьми у той Другої світової війни і дуже-дуже хочуть допомогти хоч чимось, бути корисними. І такі люди читають, тут бачать рахунок, куди потрібно переводити гроші, і переводять. А цими грошима пользуються нечесні люди. Якщо ви хочете задонатити, то шукайте якісь офіціальні фонди, в яких уже все прозоро, де є звітність, де вже люди працюють і є відгуки про цих волонтерів. Або давайте гроші тим, кому ви довіряєте. Може, у вас є сусід, який в ЗСУ служить, так, і ви знаєте його дружину, ви знаєте особисто цю людину. Давайте гроші тільки перевіреним людям. І тоді ви точно не потрапите до шахраїв. Бо коли ви щось читаєте і бачите картинку, ви домальовуєте, і ви як людина порядна не розраховуєте, що хтось може вас ошукати. Провірені фонди зараз є. Зараз багато інформації, де можна перевірити, загуглити, так? Чи є такий фонд, які відгуки, наскільки це правдива інформація, чи існує той полк вообще взагалі, да, на який там збирають. Тобто звертайтеся тільки в перевірені місця. І часами дуже хочеться людям бути значущими, і вони хочуть саме зробити якийсь волонтерський рух, хочуть зробити якесь добре діло для фронту і роблять закупівлі. Так от такі люди можуть попасти до шахраїв, закуповуючи вже якісь речі, так? Бо багато в інтернеті продається різних приладів, різної одежі для військових, то теж потрібно перевіряти, де ви купуєте і якої воно якості. Бо часами бували такі випадки, коли закуповували партію якоїсь одежі, великі гроші віддавали, а вона приходила, і хлопці на фронті казали, що вона дуже погана, неякісна, вона розривалася, а гроші були затрачені великі. Тому ж і волонтерів це стосується. Нехай може ліпше трохи підождати якусь якісну одежину, нехай вона буде більш дорожча, але це буде якісне, і вже хлопці, якщо їх получать, це буде якесь якісне, вигодне, щось нужне. Тому на цій базі волонтерства дуже багато шахраїв, але можна відрізнити, можна провірити, можна віддавати гроші тільки тим, кому ти довіряєш і кого ти знаєш. І це буде більш-менш безпечно, і ваші гроші підуть туди, куди ви б хотіли.
Зараз шахраї таку схему собі вибудували. Якщо вони знають, що хтось пропав безвісті, військовий, то вони можуть задзвонити родині, яка дуже засмучена, переживає, не сплять люди ночами, перебувають в стресі, і сказати, що їхня дитина в полоні, син або, може, чоловік в полоні, що вони знають, як його викупити. І це такі люди, у яких нема совісті, вони беруть і кажуть, яка сума за цим стоїть, люди збирають останнє і часами потім звістку про те, що рідна людина загинула або знайшлася, якщо це, таке добре закінчення цієї історії. А люди вже повитрачали гроші і марну надію, да, плекали. Тому, якщо у вас хтось служить в ЗСУ і, боронь Боже, є така ситуація, тільки через перевірені джерела. Ні в коїм разі, якщо вам така, прийшла інформація, що ваша близька людина десь знаходиться, то звертайтесь до відповідних органів через воєнкомати, може СБУ, якісь служби, які опікуються полоненими, і дійте, з провіреними особами, бо можна потрапити в дуже негарну історію. Також шахраї ще спекулюють на темі людей, які переселяються з одного міста в друге. Наприклад, людина десь їде, щоб сховатися від обстрілів, або переселенці з тих міст, які зруйновані, або від холоду, від якихось негараздів, які у нас під час війни зараз відбуваються. Що вони роблять? Вони, з початку війни цього дуже багато було. Вони казали, що вони допоможуть з помешканням, влаштуватися в якомусь місті. І людина їм довіряла, перекидала гроші на картку, приїжджала, а вже ніхто їй слухавку не бере, і ніхто її не зустрічає, ніхто її не влаштовує. Тобто люди знали, де у вас потреби якісь, і на цих потребах спекулювали. Тому ж, якщо ви хочете десь поїхати в інше місто, як переселенець, потрібно звертати увагу на офіційні джерела помічі переселенцям, перевіряти контакти і ніякі гроші вперед не передавати. Тільки по факту. Я приїхав, мені показали помешкання, тоді я його знімаю. Якщо бути обережним і користуватися офіційною інформацією, то можна нормально і обустроїтись на новому місці, і чути себе в безпеці. Бо якщо людина налякана і не знає, у неї нема знайомих, вона не знає, куди їй бігти, то такі люди без совісті часами цим користуються.
Тому ж заспокойтеся, ліпше пару часів десь побути на вокзалі, може так, або піти до якогось хостелу і тоді діяти через вже перевірені якісь джерела. Зараз багато ми бачимо реклами больних дітей, які або скалічені були, або хворають на онкологію. І наше серце, коли ми бачимо дитину, відчуває завжди біль, да? Бо дитина безпорадна, вона маленька, нам хочеться допомогти. І коли ще запускають таку рекламу, що дивишся і хочеш плакати, і дитина таким голосом, з відчаєм, з таким болем в глазам розказує, яка вона хвора. Але якщо ми заспокоїмось, проаналізуємо, скільки коштує та реклама, ми зрозуміємо, що за ті гроші можна було б дитину полікувати. Часами шахраї, бо рекламна агенція не несе відповідальність за те, що, яку рекламу викладають люди. Так? І якщо ми будемо уважні, то ми будемо свої теж гроші відчисляти в ті фонди, які опікуються дітьми, хворими. Є такі фонди у нас в Україні, є європейські фонди, і то вже гроші підуть адресно на допомогу хворих дітей, які зареєстровані в цих фондах. Це відкрито, всі нужденні можуть скористатися такою можливістю і отримати свою можливість полікувати дитину. Або якщо хтось з наших добрих друзів, яких ми знаємо, збирає гроші або дає координати і пише: я цю людину знаю особисто, вона нуждається в коштах, бо в неї така і така хвороба, ось дивіться, я знаю, ось документи. І тоді ми знаємо своїх друзів, ми їм довіряємо, і коли ми будемо ці гроші перечисляти, ми знаємо, що це дійсно на лікування. А ще є такий різновид маніпуляції в інтернеті, як якісь таємничі особи, такі мальфарки зараз модно, якісь битви екстрасенсів, люди, які все знають, які все пророчать, бачать. І ось вони дають таку рекламу спочатку, що вони безкоштовно вам зроблять якісь дослідження то аури, то по даті народження ваш гороскоп подивляться. А потім, коли людина надсилає свої дані якісь, або фото, або дату народження, вони їй пишуть, що цій людині пороблено, що вона помре, що з її близькими станеться щось недобре. А в наш час знайдіть здорових людей, особливо якщо людина літня, да? І може будь-хто з нас постраждати бойові дії, і всі налякані. І тоді вони предлагають за великі суми зробити людям добро, як ото вони кажуть, відробити порчу.
І налякані люди кидаються в це, вірять і відсилають свої останні гроші для того, щоб така їм ворожка зробила добро. Ну і віддають гроші, результат у них тільки в уяві. Добре, якщо вони не хворі насправді, бо вони б могли б ці гроші віддати на своє лікування і поправити здоров'я. А так і грошей нема, і час затягнута, і людина іще в розпачі, бо відчуває себе дурням, коли вона зрозуміла, що її ошукали. Тому ж не піддавайтеся на такі обіцянки, бо чари чарами, а є у нас доказова медицина, є можливість лікуватися, є можливість зараз навіть в військовому стані поїхати до лікарні, може в великих містах, і пройти обстеження і поправити своє здоров'я, або звернутися до фахівця, ну, наприклад, як у вас погано в стосунках, то звертайтесь до психологів. Є поміч онлайн, можна зустрітися з консультантом, але ж ви будете вже перевіреному чоловіку, до перевіреної особи йти, і ви вже будете получати інформацію, яка вам допоможе зробити якісь гарні виводи і поліпшити стан свого життя. Тому ж не піддавайтесь соблазну магічним способом розв'язати всі свої проблеми. Там точно стоять за цим шахраї. Також не забувайте під час війни про наших класичних шахраїв, які нам дзвонять і кажуть, що вашу банківську карту заблоковано, або я дзвоню з банку, щоб перевірити ваш рахунок, і скажіть мені, будь ласка, на зворотній стороні цифри, і скажіть мені, будь ласка, ваше кодове слово, ну і тому подібне. Ці шахрайства, вони зараз теж актуальні, бо люди збентежені, знервовані і часами, навіть знаючи про те, що так можуть вони бути ошукані, вони можуть пропустити якусь інформацію або якесь слово, щось погано чути і видати оці всі свої кодові слова і втратити гроші на картах. А часами буває, людина десь переїхала в інше місто, або щось вона з цієї карти вже брала, і у неї може якась бути ситуація, що вона не розуміє, що відбувається. А тут їй подзвонили з банку, і хтось зараз порішає її проблеми, то люди залюбки відповідають такій доброму чоловіку або добрій жіночці, яка з ними балакає, і видають всю інформацію. Тож потрібно знати, що банк так ніколи не робить. З банку вам не зателефонують і не попросять кодові слова, не попросять ніякі цифри казати. Якщо вам позвонять з банку, це буде номер, який буде вказаний або на карточці, або це можна буде перевірити. Ви можете самі зателефонувати, можете обрати спосіб піти в відділення банку, відмовитись від поради по телефону. І тоді ви будете спокійно все вирішувати в відділенні банку. Ліпше побути з заблокованою картою, якщо так склалося, що щось там ви порушили або утеряли карту, або щось з картою таке неприємне, ліпше побути з заблокованим счетом декілька днів, піти в відділення і все з'ясувати, чим попасти на шахрая. Також шахраї не заспокоюються ще по одній привичній схемі, коли дзвонять і кажуть, ваші родичі попали до лікарні. Зараз вони можуть сказати, що ваші родичі попали під обстріл, або вони десь попали в неприємну ситуацію, щось там сталося, вибух, хтось підірвався. Тобто вони будуть використовувати реалії воєнного часу, щоб сказати, що з вашою близькою людиною сталося лихо, і щоб ви терміново перевели гроші для того, щоб її спасати в лікарні. І коли ми чуємо такі новини, це нас шокує, бо страх за близьких, за рідних – це самий великий страх людей. Особливо, якщо це касається дитини твоєї, так, або рідного когось, то ми не можемо розумно в цей час міркувати. Ми хочемо скоріше поправити цю ситуацію, хочемо допомогти близьким. І тому багато хто з людей не перевіряє, навіть не передзвонює до своїх, не питає, як ти, що там з тобою, так? І тут же віддає гроші, перекидує на ту карту, що йому скажуть. А оці злі люди, вони не дають вам перервати бесіду, вони на вас якби то давлять. Вони кажуть, що ось ви не, якщо не передасте грошей, він вмре, так що нам забирати його чи ні? Так що, бо в нього нема грошей, він тут тільки сказав, що вам можна задзвонити, і хтось там якимсь кволим голосом каже, нам ми чуємо в цьому голосі свого когось. І у нас емоції перекривають здоровий глузд, щоб сказати, я через 5 хвилин вам зателефоную, передзвонити своїм близьким і впевнитися, так? Чи з ними все гаразд, чи ні. Бо ситуації бувають різні, і якщо там дійсно щось сталося, то ніхто не буде на вас тиснути і 5 хвилин почекають. Ще один такий модний, як кажуть, розвод – це мама, мене забирають в воєнкомат і відправляють на нуль. Перекинь грошей, я тут порішаю. Це зараз теж розповсюджене, вичисляють по соцсетях, де є молоді хлопці, і дзвонять часами дзвонять жінкам, у яких хлопці вже на нулі, тільки в соцмережах цього не видно.
Тому люди такі налякані, дехто боїться потрапити на фронт, не хоче, є й такі ж люди, да? І можуть потрапити на шахрая, який задзвонить і скаже, що як перечислити гроші на таку карту, значить ми відпустимо вашого сина, а ні, він завтра вже буде на нулі. Тому ж в таких випадках потрібно дзвонити, цей номер телефона потрібно фіксувати, дзвонити в СБУ і ні в коєму разі не перечисляти гроші, бо ви можете потрапити в дуже, дуже неприємну ситуацію. А шахраї ж вони знають, які у людей страхи, вони на цьому і спекулюють. Ще однією класичною схемою шахрайства є допомога тваринам. Зараз багато хто поїхав і, на жаль, багато тварин свійських стали жити на вулиці, бо люди їх полишили і вони голодні, холодні, і їх дуже шкода. І гарно, якщо хтось з сусідів опікується, або забрав собі, або підкармлює на вулиці. Але ці тварини зазвичай вони не пристосовані жити самі. І багато хто з людей дуже їх жаліє і залюбки, може б, давав би гроші якомусь притулку. Так ось шахраї що роблять? Вони цих фотографують тваринок, так? Пишуть, що вони якісь волонтери або збирають на якийсь волонтерський центр і теж просять гроші, або просять там перепостити щось. Навіщо вони збирають таку інформацію? Бо часами, коли у нас бувають по соцмережах, по приватних директах гуляють якісь повідомлення, то збор інформації такий йде, хто відкликається, потім таким людям дзвонять. Там є такі алгоритми, і вони шахраї, вони знають, як цим скористатися. Тому ж, якщо ви хочете допомогти безпритульним тваринкам, знаходьте ті центри притулки, які є в ваших містах. Там люди знають, що потрібно притулку, які корма, які ліки. Вони можуть вам попросити щось купити, або якщо ви дасте гроші, вони самі закуплять і будуть опікуватись тваринами. Або знаходьте якогось котика або собачку, візьміть собі або підкармлюйте. Робіть це так, щоб ви точно були впевнені, що ви не віддаєте гроші будь-кому на будь-що. Так що схем таких дуже багато. І на що ж воно розраховано? По-перше, на те, що людина дезорієнтована, налякана, розгублена, на те, що людина не має адекватної інформації, але не може логічно розмірковувати. Тому, щоб не потрапити в пастку шахраїв, потрібно не приймати різких емоційних рішень. Якщо ви почули в телефоні якусь пропозицію заплатити за те, щоб когось освободили, або лікували, або спасали, потрібно зробити вдох-видох, розуміючи, що вам дуже страшно сказати, я зараз через 2 хвилини передзвоню, відбитися і одразу набрати свого родича, про кого йшлося в цій бесіді. Якщо ви впевнилися, що з ним все в порядку, то не передзванюйте і не тратьте себе на те, щоб з'ясувати, хто вам дзвонив і що. Якщо з вашим родичем не все гаразд, то потрібно, щоб у вас було якесь кодове слово. Ну, наприклад, дайте йому слухавку, я побалакаю, так, і спитати там, ну, синок, це ти, так, а як я там, може, тебе називала, коли там 5 годиків тобі було, або що ж. Ну, це я так, наприклад, кажу. Щоб у вас була якась така інформація, яка відома тільки вам, та, з рідною людиною, щоб ви могли бути упевнені, що ви розмовляєте зі своїм родичем. І тоді, якщо ви впевнились, що це ваш родич, тоді вже приймайте рішення по ходу ситуації. Також, якщо ви прочитали якусь інформацію в соцмережах і вам дуже хочеться десь задонатити гроші, потрібно це робити не згаряча, а заспокоїтися і робити від холодної голови. Потрібно перевірити, чи це офіційний фонд, або дійсно це волонтер, або це знайома людина, якій ви довіряєте, і тільки після цього донатити гроші. Або ж якщо у вас щось сталося таке, що вам потрібно звернутися за допомогою, так, то пишіть так інформацію, щоб люди могли справдити її. Адресуйте її до близьких людей. Ну, наприклад, вам хочеться допомогти якомусь близькому другові збирати гроші на ліки. Потрібно, щоб у вас були документи, що в нього за хвороба або що з ним сталося, та, щоб люди могли перевірити, щоб ви не стали теж людиною, яку потім будуть обвинувачувати, що вона збирає гроші і привласнює їх. У будь-якому випадку, коли ви хочете задонатити або десь перевести гроші, потрібно робити це спокійно і обґрунтовано. Тому що шахраї роблять так, щоб вибити нас з нормального емоційного стану. Вони різними способами виводять нас на підвищений емоційний стан і тоді маніпулюють нами, бо коли ми не думаємо логічно, нам легко закинути будь-яку ідею і схилити до будь-якого вчинка.
Люди в суспільстві хочуть бути корисними одне для одного. Це принцип взаємодії в суспільстві і дає нам відчуття безпечності, відчуття того, що ми підтримуємо одне одного, дає нам наснагу, підтримує нашу гідність. І саме цим можуть користуватися шахраї. Вони на почуттях жалю, на почуттях страху за другу людину або за другу якусь істоту, на почуттях віри, на почуттях довіри. Вони маніпулюють і склоняють людей робити необачні якісь кроки, щоб заволодіти їх грошима і ошукати їх. Тож, якщо ви хочете зробити якісь благодійні внески, робіть це спокійно і розважливо.
Крім онлайн-шахрайств, не слід забувати і про звичайних шахраїв, які ходять по домівках, представляючись працівниками різних служб, або обмінюють старі купюри на нові, чого не може бути, або продають якісь неякісні речі. І в цей складний для всіх нас час треба бути максимально обачними, щоб не втратити кошти і не наразити себе та свою родину на небезпеку.